Прийнято вважати, що білий колір на кухні досить маский і не відрізняється оригінальністю, але біла кухня може бути дуже практична, якщо грамотно підійти до її створення. Кухня в світлих тонах підходить майже під всі інтер'єри, починаючи від мінімалізму, закінчуючи помпезною класикою. Це абсолютно безпрограшний варіант для маленьких і великих приміщень. Правильний дизайн білої кухні радує чистотою, легкістю і простором. Перевага: світла кухня завжди відрізняється легкістю і шиком. Вона дозволяє людині відчувати себе комфортно і комфортно, піднімає настрій. Біла кухня в інтер'єрі виглядає яскраво, але в той же час володіє нейтральним і нероздражаючим дією. Будь-яке приміщення при додаванні в нього білої фарби перетворюється і стає більш просторим. Дизайнери люблять світлі тони за їх способність візуально збільшувати простір. Світлі стіни, стеля і меблі присмаченням яскравих деталей створюють естетичну атмосферу комфорту. Така кімната стає улюбленим місцем в будинку, особливо якщо це маленька біла кухня. Важливий колір кухні, вікна якої виходять на північну несонячну сторону, як відомо, бледні оттенки добре розсіюють сонячне світло, роблячи простір світліше і піднімає настроєння. Зі світлими меблями гармонує будь-який яскравий відтінок, червоні, сині і навіть чорні деталі будуть надавати приміщенню безпрограшний варіант. Дизайнери часом создають саме божевільні поєднання фарб у вдалих проектах. Часто даний колір асоціюється зі стерильністю медичних кабінетів і палат, що робить його відразливим для використання в інтер'єрах, але не варто забувати, що вони мають велику різноманітність відтінків. Срібний, пряжене молоко, бежевий, перловий. Ці відтінки при правильному поєднанні створять дуже теплу домашню установку. Обмеження стильовому оформленні знімаються при виборі білого кольору. Він прекрасний в будь-яких класичних і сучасних напрямках. Стиль дизайну буде визначатися тільки деталями, десь доповненням будуть служити скло і метал, а якийсь тер'єр розбавлять дерево і натуральний камінь. Питання практичності. Багато хто не вірить, що стереотип про непрактичність білої кухні має зворотне твердження. На такому тлі досить сильно видно плями і розлучення, і прибирання на кухні стане достатньо частим процесом. Але якщо серйозно підійти до вибору матеріалів при дизайні білої кухні, то труднощів не буде. Миючі шпалери або стіни під фарбування, декоративна плитка і влагоустойчивий пол дозволяють з легкістю змивати плями різного характеру. Безумовно, світла кухня вимагає догляду, але в той же час дарує настрій і прибирання стає радістю. З чим поєднувати, якщо біла кухня здається нудною? Ви можете розбавити її яскравими відтінками, однак не слід використовувати більше трьох. Інакше основна думка дизайну загубиться.
Бель совместим з багатьма кольорами, але найкраще з червоним, синім, чорним. Іногда кажеться, що підібрати правильну колірну гаму завдання практично нездійсненне. Однак кухня білого кольору в інтер'єрі на фото в каталогах вражає своєю різноманітністю і знімає все стереотипи. Фіолетовий. Фіолетовий колір додасть кухні магічні відтінки, але багато цього кольору додавати не варто, досить, наприклад, фіолетового фартуха. Це створить тонізуючу дію і приємне поєднання для очей. Червоний і маліновий створюють смачне поєднання кольорів. Взимку таке приміщення розфарбує в яскравий колір настрій і підвищить апетит. Оранжевий, помаранчевий, жовтий кольори спонукають до рухової активності, яскраві кольори підходять для кухонного гарнітура, заряджають енергією і в той же час заспокоюють затишком і теплом. Синій. Синій – одні найефективніших кольорів, для маленької кухні краще встановити додаткове освітлення. І тоді синій колір буде виглядати дуже модно і сучасно. Чорний. Чорний і белий – це наймодніше і сміливе поєднання. Кольори якби гасять один одного. Дизайнери люблять експериментувати з чорним, і такі ідеї користуються успіхом. Дерево. Дерево відмінно поєднується зі світлими фасадами. Класична кухня, білий глянець і дерево не втратить свою актуальність і первозданний вигляд з часом. Стиль. Вибирати декор слід в залежності від стилю інтер'єру, білий колір присутній у всіх стилях і ненав'язливо підкреслить будь-який дизайн. Класика. Класичний дизайн абсолютно безпрограшний і поширений варіант. Біла кухня з деревом відрізняє класику від інших стилів. Дерев'яні шафи можуть бути повністю пофарбовані в білий або мати акценти натуральності, наприклад, біла кухня з дерев'яною стільницею. Бароко – этот розкошний стиль вибирають господарі, які бажають підкреслити свою матеріальну превосходність і статус. Така кухня відрізняється великою кількістю дорогих інкрустацій, меблі з рельєфними поверхнями, дорогоцінні породи дерева, натуральне камне, багато золота. Мінімалізм, білий гарнітур найчастіше поєднують з таким же кольором стін. Для різноманітності в декорі іспользується багато скла і металу. Біла кухня в інтер'єрі, фото якої представлено нижче, характерно саме для цього легкого стилю. Романтизм в журналах і каталогах по дизайну обов'язково знайдуться опис і зображення романтичної кухні, які свідчать про те, що без білої меблів тут не обійтися. Ніжність надають теплі відтінки, бежевий, перловий пастель, а також плавні лінії і квіткові фрагменти. Арт-деко – поєднання чорного з білим. Основна думка цього сміливого стилю – Підлога у вигляді шахової дошки, фартух з чорно-білих плиток – характерна особливість арт-деко. Також здесь допускаються вкраплення зеленого, блакитного, червоного кольорів. Оздоблення стін, підлоги, стелі, стать, щоб меблі виділялися на облицювальному тлі. Обробку прийнято виконувати в інших кольорах, на ярком або темній підлозі з ламінату і плитки. Білий гарнітур буде смотреться очень виграшно. При виборі світлого статі по периметру пускають контрастну обробку. Стіна. Любителі яскравих контрастів зрадіють лимонному, червоному, жовтому або фіолетовому кольору. При фарбуванні стін в світлі тони використовуються перлинні, сріблясті або кремові оттенки, а коричневі стіни додадуть інтер'єру благородство і вишуканість. Стеля. Стелі виконуються в світлих відтінках. Ярусні підсвічування обов'язково повинні злучити тепле світло, холодне світіння може надати незатишний вигляд всьому приміщенню. Яскраві акценти. Збавити кімнату фарбами допоможуть цветний текстиль, штори, серветки, чохли для стільців, килимки, яркий фартук, стільниця, підлога, фотошпалери, побутова техніка незвичайних відтінків, броская посуда. При правному акцентуванні деталей потрібно вибирати колір, відмінний від основного, акцентний колір не повинен перевантажувати кімнату. Фотогалерея. Нижче представлена добірка фото ідей для білої кухні. Відео.